На початку березня в Українському фізико-математичному ліцеї пройшло декілька важливих для нашого навчального закладу подій. Ранок шостого березня почався з долучення ліцеїстів до акції «Єдине серце України» на підтримку жителів окупованих територій. А по обіді до нас завітав випускник фізмату Владислав Горбалюк зі своєю нареченою Дариною, з якою вони служать в Зе Се У. Будучи у нас, він розповів учням про те, чим займається в Збройних силах, про те, як уникати пропаганди і про його навчання в фізматі.
Тому що ви знаєте, що є пропаганда, вісім лет бомбили Донбас. А, так, вже дев'ять. Цією пропагандою потрібно боротися, а як боротися з пропагандою? Просто висвітлювати правду.
Після закінчення розповіді ліцеїсти передали Владові кошти, зібрані на фізматівському ярмарку. Ці гроші будуть витрачені на допомогу його батальйону. Того ж дня після уроків відбувся захід «Подорож Херсонщиною», де учні познайомились з унікальними історичними об'єктами Херсонщини та локаціями, які варто відвідати після перемоги. А в середу, восьмого березня, в ліцеї відбувся фестиваль презентацій, де діти розповіли про те, як вони розуміють слова «Все буде Україна». Наприкінці тижня, в День пам'яті Тараса Шевченка, відбулися читання поезії Великого Кобзаря і було показано постановку про його життя у виконанні десятикласників.
Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, на чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. І день і ніч плачу на розпуттях волелюбних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, тебе чує вся Україна. Поет живе, ми слухаємо його, ми чуємо його.
п'ятнадцятого ж березня відбувся мовний ярмарок, під час якого учні та вчителі мали можливість продемонструвати рівень володіння рідною мовою та отримати солодкі подарунки за правильні відповіді на підступні питання про солов'їну. Попри часті тривоги, у першій половині березня фізматівці показали, що ніякі труднощі не здатні похитнути їхню віру в Україну та любов до всього українського.